Листочок, розташовую його горизонтально.
Всіх вітаю! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми малюємо до конкурсу Космічні фантазії фарбами акварель.
І почнемо з того, що ми з вами промалюємо три планети. Одну планету намалюємо ось тут. Можна взяти і щось обвести, можна від руки намалювати коло. Ось такого розміру середнього. Не зовсім велика, не зовсім маленька, середнього розміру планета. Далі ми трошечки з вами ось так наїскосочок і, і вниз опустилися, і малюємо другу планету, але вона вже буде меншого розміру. Теж можна щось обвести або намалювати від руки кругленьку планету. І третя буде як трикутничок, але більше до цієї планети. Ось тут маленька третя планета. Теж коло. І, в принципі, це все, що ми з вами намалюємо. Почнемо ми малювати все з вами з однієї планети, з маленької. Для цього ми взагалі візьмемо з вами найменший пензличок з м'якою а, щетинкою. М'яка тоненька щетинка, одиничка, двічка, з гострим кончиком. Ось будь-яку беремо. І почнемо з того, що ми з вами трошечки змочимо наші фарби. Змочити фарби можна великим пензличком. Так, ось беремо з вами пензличок і змочуємо фарби по капельки водички. Якщо вони у вас дуже сухі, якщо не зовсім, якщо такі більш так, жидкі, да, то можна менше водички. Якщо більш сухі, то більше водички. І так, перше питання, яке нам потрібно з вами зрозуміти, це яку першу планету ми будемо з вами малювати. Що я маю на увазі, яку? А це може бути будь-яка планета, наприклад, це може бути або Земля, або Марс, або Венера, або Плутон. Або ми можемо зробити їх за стихіями. Наприклад, давайте першу зробимо стих, стихію води планету. Точечками, блакитними точечками промальовуємо ось так ось цю частинку. І трошечки ще ось тут внизу намалюємо. Ось такі, такі п'ятнишки. Лінії. Ось таким чином промальовуємо. Тепер дивіться, бачите, воно стало в мене майже без фарби. Я навіть ще трошки змочу. І тепер напіввологим пензличком ось так розмию переходики. І зробимо а, таку планету, яка Де видно буде, що у нас з вами є світло-блакитні і темно-блакитні плямки. І додамо ще плямочок декілька, де ми хочемо. Можна навіть на ті самі місця, де ми малювали, додамо більш насиченого блакитного поверху. Так. Додаємо, додаємо. Можна по два, по три рази ось так. Прям зробити деякі частинки дуже-дуже такі темні, насичені. Так. Так, давайте, поки воно трошечки малюємо, я з вами поспілкуюся, хочу дізнатися, хто що малює. Так, Кирил, розкажи мені, будь ласка, ти зі мною малюєш чи якусь свою ідею?
З вами
Ага, дякую, добре. А, Альбіна зі мною малюєш? Добре. Домініка?
Я свою.
Ага, супер, молодчинка. Я на це надіялася. <laughs> Дякую. Якщо тобі потрібна буде допомога з якомусь ідеєю або може допомогти щось показати, намалювати, будь ласка, не соромся, можеш в чаті писати, можеш ручку піднімати. Так, матеріали можеш використовувати будь-які, які захочеш. Сюди в малюночок можна навіть буде там близькі, або якісь елементи домальовувати, або навіть скомбінувати з аплікацією. Можна буде трошечки поекспериментувати в техніках. Так, добре, переходимо з вами на інший колір, беремо темно-синій колір. Набираємо фарбу і так само з вами точечками ми з вами промальовуємо а, тепер нижню частинку. Ось прямо ось так точечками і малюємо. Трошечки заходимо на верхню частинку, де в нас було блакитне. Ось таким чином малюємо. Ось такі точечки. І заходимо на блакитну. І трошки вгору більше. Трошки ось сюди вище піднімаємось. Ось тут до половинки. Угу, добре. Тепер ми вимиваємо пензличок, вибираємо зайвий, а, водичку, прибираємо. І ось таким чином трошечки по краюшкам розмиваємо. Ось ці переходи ми з вами ось таким чином проходимо і робимо розмиття краюшків.
Бачите, сильно тепер змішується колір, тому я ще раз вимию пензличок, ще раз приберу, і щоб у нас такий був легкий переход, напівпрозорий, щоб було видно, що ми малювали кожну окремо. Це завдяки прозорості нашій фарбі. Такий ефект можна зробити лише в акварелі. І ще раз вимили пензличок, прибрали зайву водичку. І ще ось тут, там, де блакитне, теж розмиваємо, але дивіться, щоб воно там нічого не потекло. Якщо занадто багато водички, підготуйте серветочки, шматочок, щоб прибрати. Або якщо у вас немає серветочки, можна використовувати пензлик, великий сухий пензлик. Так, ось таким чином розмили. Встигаєте? Добре. Так, а тепер нам з вами треба ще додати до цих елементів ось сюди світлу частинку і ось сюди чуть-чуть світло, а ось сюди більш темне. Що ми це, як ми це зробимо? Ми беремо трошечки біленької фарби і ось тут, де блакитний, додаємо з вами також ось такі крапочки в верхній частині нашої ось тут планети. Додаємо білі крапочки, трошечки десь всерединці також декілька штучок, декілька крапельок. І ось тут таку полосочку промалюємо. Так тоненька така полосочка навколо нашої планети. Ось таким чином. Так, трошки внизу також білих плямочок, трошечки, дві-три штучки. Ось сюди. Так, і тепер нам треба з вами дати цій планеті трошечки висохнути, і потім ми її ще допрацюємо. А, так, давайте ще, да, давайте ще фіолетовий додамо. Ще фіолетовий, якщо у вас є фіолетовий, давайте ось тут внизу додамо ось такого фіолетового. Фіолетового додаємо менше, ніж синього. Його зовсім трошки додамо для того, щоб він підкреслив а, синій колір. Ось таким чином. Теж точечками. Але тільки в нижній частинці. Можна буквально одну, дві, три крапочки. Ось так. Зовсім трошечки, такі маленькі-маленькі вгорі. Тоненькі-тоненькі.
Добре. Так, і перейдемо з вами на нашу другу планету. Другу планету зробимо вогняною. Для цього нам знадобиться жовтий, оранжевий, червоний і можна малиновий колір. Почнемо з жовтенького. Беремо так само, як ми з вами і малювали, і намалюємо тепер по ось цій частинці. Так, у нас ось ця частинка планети буде світла, а права темна. Тому ми з вами зробимо таким чином, що всерединці у нас буде найсвітліша частинка нашого малюночку, а по краях найтемніша. Наше, наше світло буде зсередини малюночку. Уявимо, що там лампа, і вона нам ось тут зсерединки світить. І від цього світла у нас з вами світла частинка ось цієї планети, цієї планети і ось цієї. А там, де світла менше, буде темна частинка, там, де падає тінь. Отже, ми з вами по точку по, помалювали точечки, вимили пензличок, пензличком з водичкою його роз, роз, розтушували. І давайте додамо оранжевий колір. Почнемо з нижньої частинки і плавно перейдемо до верхньої. В ось цій частинці робимо такі тоненькі, маленькі крапельки, а чим ближче до низу, тим вони більші крапельки. Ось таким чином. Так. Переходимо до червоного кольору. І червоного додаємо більше знизу. Ось тут прям можна повністю промалювати червоним кольором. Ось таким чином. Так. Декілька крапочок додаємо в центрі і вгорі. Так, якщо занадто все тече, беремо і змиваємо зайвий, зайву водичку а, за допомогою серветочок. Так. Або можна також скористатися сухим пензличком. Ось сухий пензличок теж гарно розмиває або прибирає водичку. Ось це ми все трошечки розмиваємо. Робимо гарні переходики між фарбами. Так. Також хочеться трошки ще жовтого додати на ось цю частинку. Так, трошечки жовтенького. Так. Другу планету зеленого кольору. Беремо світло-зелений кольор і в ось цій нижній частинці ми з вами промальовуємо світло-зеленим кольором.
планету. І переходимо, розмиваємо ці краї. Після того, як вимили пензличок, робимо такий плавний переходик, щоб воно плавно переливалося. Додаємо темно-зеленого кольору з іншої сторони. Так, декілька вкраплень попереду. Так. І вимиваємо пензлики, повертаємось з вами до першої планети. І додамо з вами трошки темного кольору, прям чорний, ось таким чином, і домальовуємо з вами ось тут по краю темним кольором. І таку маленьку-маленьку, прям тоненьку частинку ось тут було, було б дуже класно. Прям кончиком пензличка. І трошечки вкраплень всерединку чорних. Розмиваємо, щоб воно не було таким прям глибоким п'ятном, щоб все гармонійно переходило з одного.
Цей рожевий.
Ага, колір ще з чорним. І отримуємо з вами такий бордовий колір. Так, занадто багато чорного. Так, дивіться, як... Так. І додамо трошечки біленьких точечок до нашої цієї планети вогняної. Але зовсім про ялинку.
Давайте трошки.
Ось зелена ялинка, да? Її повністю, наприклад, прикрашають червоними шарами, а нагору одягають зірочку. Тобто, коли ми використовуємо на світлому темні відтіночки трошечки, або на темному світлі, то це як зірка на, на верхівці нашої ялиночки. Так, трошки зрозуміліше, що я вам хотіла до вас донести. Так, додаємо ще темнішої частинки зеленого на ось цю частинку. Або темно-зелений, або навіть просто ось така чорна. О, чорненький контур такий плавненький. І, пере... і переходимо з вами до всього малюночку. Значить, почнемо зі світлих кольорів, і кожна планета буде мати а, свої відтіночки.
По
Якщо це в нас з вами ось ця планета така жовтенька, то спочатку водичкою навколо проходимося. Навколо ось цієї планети ми зробимо такий е, сяючий варіант, ну, тобто буде як розходитись е, і передавати колір, тобто як, як е, зараз скажу, як, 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 наприклад, якщо це наша планета, до неї можна доторкнутися, і вона саме цей колір від себе і випромінює. Ось ми таким чином з вами і зробимо фон.
ось таким ефектом. Тобто навколо цієї планети в нас буде жовто-оранжевий, червоний колір. І такий від, від планети він буде більш насичений біля планети, а біля країв більш розмитий. Ось, наводимо з вами ось таким чином, промальовуємо, розмиваємо повністю техніка по мокрому в нас з вами навколо планет. Так, якщо десь у нас з вами ось такі лужі, то ми їх ось таким чином з вами або папером прибираємо, або ось розмиваємо і розтягуємо по всьому нашому малюночку. Так, давайте перейдемо з вами на зелену планету. Знову промальовуємо по вологому. Так. Угу. По вологому. Там, де, бачите, трошки полилось, нічого страшного. Ми беремо зелений колір і робимо такий плавний перехід між нашими планетами і поєднуємо прямо на малюночку ось так кольори. Ось такий плавний перехід від зеленого. І сюди зараз темно-темно-зеленого додамо. Ось такий. Угу. Так. Але ж знову пам'ятаємо, для того, щоб гарно виглядало, нам можна додати щось світленького. Ось трошечки додамо жовтенького. І буде ось таке, як сяйво зарево навколо цієї частинки. Так само і з цією частинкою додаємо блакитний, розмиваємо, щоб був такий плавний переход на зелений. От, поєднуємо блакитний з зеленим. Ось таким чином. І потім робимо з вами за планетою вже такий насичений синій, або навіть можна ще й фіолетового додати. Ось таким чином. І робимо теж плавні такі переходи. Біля планети ось тут таке залишаємо невеличке сяйво. Нам не обов'язково, щоб воно там все з'єднувалося. На малюнку занадто темна, а ось ця занадто світла. Що я зроблю? Я візьму, по-перше, сюди ще жовтенького добавлю, щоб воно тут теж трошечки світліше було. А за ось цією частинкою, за ось цією планетою додам хочу і ще червоного. І ось такий зробити перехід. Тобто ось тут ми теж не залишаємо цю частинку повністю світлою. Робимо такий плавний перехід Можна промалювати якісь там сузір'я або планети, можна навіть якісь елементи домалювати, які підкри... ну, можна на зоряному небі, наприклад, зорі білою фарбою, сузір'я. А що ще? Ну, мабуть, все на цьому. Дуже гарно. Ви молодці, сьогодні попрацювали.
Далі можна додати зірочки, якісь маленькі елементи. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі з вами на наступному уроці. Став лайк та підписуйся на канал.